Пауза. Так, вийшов на вулицю, під'їзна дорога. Хоч це і глибоке-глибоке село знаходжусь, але можу сказати, що дорога тут укатана дуже добре. В зимний період, взимку приїжджав, заїжджав без ніяких проблем. Все добре. Так, ось з правої сторони починається подвір'я. По правій стороні стоїть шлакоблочний, шлаковий сарай, його під знос. За ним там ще є якийсь теж хоздобудова. Думаю, що його теж під знос. Там вдалі погреб цегляний. Ну, підчистити можна, дообладнати можна. По вулиці проходить електроживлення три фази, але в будинок заведено одна. По стовбах проходить оптоволоконний швидкісний інтернет до гігабіта швидкість. В будинок підведено газ. Подвір'я широке. Ну, особливо зрозуміло, що якщо господарі довгий час не з'являються, то трошки, потрошку будинок підзаростає. По лівій стороні подвір'я є цегляний гараж. Зараз я до нього переміщусь і покажу поближче. Не знаю, чи чутно на мікрофоні, але у нас в місті Яготин проходить залізниця. Мабуть, зараз тиск повітря знизився, тому що я чую, як їде потяг. Так, ну що, переміщуємося поближче до подвір'я, до будинку. Так, ну що, будинку, я думаю, років п'ятдесят п'ять точно є. В технічному паспорті є детальна інформація. Це будинок, він обкладений. Раніше як будували? Дерево, солома, глина. Збили стіни, збили каркас, закидали соломою, помазали глиною. Хто називає таку хату мазанка, хто називає глину дерев'яною, по-різному. Але потім пішов такий піск моди, чи як це правильно сказати. Модно стало обкладувати будинки цеглою. От і цей будинок взяли і обклали цеглою. Але для того, щоб обкласти будинок цеглою, треба зробити, ну, основу. А у людей не було можливості робити основу. І люди просто-напросто як могли, так і обкладували. Зовнішній кирпич, який обкладений, трошечки містами дав осадку. З'явилися невеликі тріщинки. Але так як я бачу вживу і на відео ви цього побачити не зможете, то я можу з впевненістю сказати, що критичного, дуже критичного нічого не бачу. Але по одному углу в будинку все ж таки є зауваження.
Ось цей угол. І там над вікном з'явилася тріщина. Господар про цю тріщину знає, торг розглядає, тому всім, хто там дивиться відео і думає, що все, хата впала, ні, не впала. По цій стороні, що ми знаходимося, йде, ну, завжди отак іде дощ і оббиває стіну від побілки. Господарі завжди хату білили, вона з червоною, обкладена червоною цеглою. Подвір'я двадцять п'ять соток. Подвір'я потроху викошують сусіди, але не так часто, як хотілося би. Місцевість тут рівни, рівне, рівнинна. Грунт чорнозем. Намагаюсь зняти вже третє відео за день. Трошечки в роті вже пересохло. Вже думки збиваються. Нічого, ми їх зараз всі встаткуємо в голові. Так. Зліва від подвір'я сусід використовує своє подвір'я як дача. Приїжджають. Ось ми рухаємося в сторону хозблоку, той, що виклад... повністю збудований цегляний. Навкруги хозблоку понабудовували там туалет, різні прибудови. Ті прибудови також треба е- зруйновувати. Залишати сам тільки корпус хозблока і користуватися ним. Да, біля, біля цього будинку дуже великий об'єм роботи, дуже великий об'єм роботи. Про що продавець знає. Завжди з продавцем ви домовитесь. Моя задача тільки відображати факти, рекламувати, показувати готові документи. На питання, скільки господар уступить, цю відповідь ви отримаєте тільки тоді, коли ви приїдете, подивитеся вживу, або можемо созвонитися з ним по телефону. Жаль, трохи пізно прийшов, уже все позеленіло, попідзаростало. На сайті є фотографії, коли ще не було зелені. Там більш детально фотографії роздивитесь. Зараз перемістимося в будинок, бо вже длинний ролик виходить. Ну що ж, до будинку зроблена пристройка, ми в неї зайшли. Стараюсь не швидко бігти.
Попали на кухню. Підлога глинобитна, вкрита лінолеумом. По лівій стороні газовий лічильник. Газовий котел, який також можна переобладнати і опалювати його дровами. Тобто викидаються газові колосники, вставляється там віконце і, вірніш, як вони називаються? Колосники, да, колосники. І потім через верх засипається, закидуються дрова. Газ в будинку. Ага, це я вже кранік перекрив. Чутно, що газопостачання не відключене. Кранік закрив. Відео підтвердження, що все гаразд. Кранік на газ теж закритий. Лічильник опломбований. Висота стелі тут не сильно високо, я рукою достаю. Ну, десь два десять є висота в прибудові. В самому ж будинку висота стелі така, десь два шістдесят п'ять під два сімдесят. Дерев'яні балки перекриття. В кімнатах дерев'яна підлога, стіни шпалери. Рухаємося до того угла, який дав осадку. Видно, що дав осадку не тільки обкладений кирпич навкруги будинку, а й сам будинок трошечки дав осадку. Але з впевненістю можу заявити, що люди ці будинки купляють, живуть. Всі будинки, які є, кожен господар підлаштовує під себе, пристосовує і користуються. Посередині будинку з їдальної кімнати є плита, яку можна опалювати дровами, і будинок буде обігріватися, чотири кімнати буде обігріватися. Проходить парове опалення. По плануванню виходить як дві кімнати ізольованих, дві прохідних. Дерев'яні балки. Що можу додати? Тут по даному будинку ніяких податків немає. Буде оплачуватися держмито, пенсійний фонд і два договори купівлі-продажу. Чому два? Тому що будинок та земельна ділянка двадцять п'ять соток під будівництво. Всі деталі буду озвучувати по телефону, всі консультації по телефону. В кого які виникають питання, телефонуйте, все підскажу.
Актуальна вартість будинку в ссылці в описі під відео. Не забуваємо ставити вподобайку. І віднесіться, будь ласка, з розумінням, що на Ютубі треба показувати всі будинки, не тільки хороші, красиві, двохетажні з саунами, а всі підряд. Тому що на кожен товар є свій покупець. Всім гарних покупок. Той, хто додивився цей е, відеоролик до кінця, значить, він був зацікавлений в перегляді і в покупці таких будинків. Всього найкращого, всім до побачення. Село Нечипорівка Яготинського району. Навіщо людям із села їздить в ботанічний сад? Тут є така краса, що... Ого-го. А повітря на вкус. А аромат від бузка. Такий кайф та красота. Повітря прямо їсти хочеться. Прочитали? А тепер погляньте, яка краса. Люди все вміють, все можуть. Навіть вирощувати біозброю. Бачите, аж чотири голови. Як полетять на рашку, то всім буде кирдик. В озеро навіть вода тече. Мабуть, комусь є можливість вкинути скважини насос і підмі- збільшувати рівень озера. Красота і місце, де посидіти можна.